Три місяці треба
Ви саме собі
Що ви мелите?
протерпіти.
Кого ви вибрали?
А що ти, а що, що ти предлагаєш зараз?
Тут піднімати.
Ми всі тут. Во- Вони нам три місяці, коли провели мобілізацію, повну об'явили.
Зараз нічого не тим більше Крим.
На жаль, вас не було, а вони три місяці назад провели тут мобілізацію. Повну.
Три місяці треба терпіти.
І нам казали, що ми поміняємось, ми змінимо владу, ми повністю її перезагрузимо, перезагрузимо з регіональних до більше взяли.
Подожди, нельзя було розігнати зараз всіх. Нельзя, ти же регіонал.
А як же можна розігнати? Регіоналів не можна, бо вони вони ж звідти вибрані.
Нельзя трогать їх сейчас. Почему? Потому що в Верховній Раді не буде кворума. А якщо не буде кворума, значить закони не приймуть ніякі.
Не буде ні. Три місяці треба терпіти.
Три місяці – це не таке великий срок. Це не вибори на чотири роки там, чи на п'ять років. Три місяці треба їм дати можливість поработати.
А то хоч і по поліції, і вже щоб вони все зробили вам.
Вони вже працювали і три, і п'ять років.
Та не перестань. Ну, некоторые, да, те саме.
Вони за місяць нічого не зроблять.
Не морочте, не морочте мені голову.
Ну ти ж, якщо ти чуть-чуть політику слідив, ти не должен так говорити зараз.
Пос- Послухайте, я політикою займаюсь більше, ніж вам здається.
А неправильно кажуть.
Але я не розумію, чому зі мною так поступають.
Як це? Як з тобою поступили?
Як з усім українським народом.
Що ти, що ти, що произошло, що як з тобою поступили?
Якби не Крим, у нас зовсім інше було.
Дуже непорядно.
Ну, непорядок, багато непорядку зараз.
Аби не той Крим, то На чорта він нам нужен.
Ти подивись, міліція розбіжалася, С Б У розбіжалася, всі розбіжалися, армії немає.
Ну, як вам нравиться, їдьте в Росію, чого ви стоїте?
Ну, я теж підприємець, хоча я і тут е, три місяці теж відстаював це діло.
От міліції не Причому здесь Україна?